Кременчуцька громада передала черговий пакет допомоги підрозділам, які беруть участь у важких боях на передовій. До нього увійшли планшети, радіостанції з функцією шифрування сигналу, рації та необхідне додаткове обладнання для зв'язку. Щоб забезпечити безперебійну роботу приладів, передали також зарядні станції.
Дуже хочемо подякувати Кременчуцькій міській раді, Кременчуцькій громаді за ці речі, які нам дуже-дуже зараз необхідні, тому що, на жаль, ми втрачаємо ці речі. Дуже зараз тяжко. Зарядні станції, радіостанції, які ви бачите, також це ті речі, які, ну, без них ми зараз не можемо просто. Так що ми виходимо на нуль, радіостанції, які розряджаються, і їх треба заряджати. От якраз це повний комплект для того, щоб ми могли безпроблемно працювати далі на запорозькому напрямку.
І приближати нашу перемогу.
Да, да, і приближати нашу перемогу.
Передане обладнання забезпечить надійний та захищений зв'язок для наших бійців, покращить їх взаємодію. Допомога Кременчуцької громади сприятиме нищенню ворога і звільненню українських земель від окупантів. Як зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький, міська влада виконує кожне замовлення бійців і забезпечує захисників усім необхідним. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.